Друзі, всім привіт, Славко. Сьогодні стало на дворі холодище і готуємо з вами таку грузинську таку дебелу страву оджахурі. Кузьма, картопля з м'ясом, але то моя найулюбленіша страва. Дивіться, в нас є два кілограма шийки. З вечора я її нарізав на отакі шматки, на отакі порційні, і е, зас- замаринував в аджиці. Це, мабуть, о, ну, і моя основна <laughs> фішка та й фішка всієї страви. Казан гріємо, газуємо до вогню. Льємо олійку в наш казан. Він уже підігрівається. Налив- Наливаємо грамів так, мабуть, сто, може сто п'ятдесят. Отак по бортику. Зараз вона підігріється і будемо обсмажувати наше м'ясце. Ну, та там вже все підігріте. Це така страва для холодної пори року. Обжаримо порційно. Нам потрібно приготувати м'ясо, та ну, відсотків на вісімдесят. Ну, обсмажимо і включимо. Друзі, і поки суть та діло, поки наше м'ясце обжарюється, ми нарубаємо цибулю. Дивіться, як рубаємо цибулю. Цибулю я рубаю півкільцями. Хто любить, можна на перо, можна, ну, хто як, в кого як виходить. Порубаємо цибулю. Цибулі в мене така пропорція, все, звісно, як завжди, буде під відео. Е, значить, от, допустим, як два кіла картошки, картоплі, то два кіла м'яса, пів кіла цибулі. Рубаємо нашу цибулю і підемо до нашого м'яса. До речі, друзі, ми закрили збір. Принтер осьо, два картриджа осьо. Зайшло нам на, підгадали так, під п'ятницю, ще й залишилося, е, кину посилання, скільки залишилося в нас на банці. У нас там ще залишилось, тому банку оставляю відкриту. Хай буде, я думаю, що в хлопців ще якась буде потреба, бо мені кажуть, що хотіли кинуть, а банка вже закрита. Тому оставляю її, хай буде така, як буде. Ну, я вам всім подякував. Продовжуємо оджахурі. Перчину соломкою. Мені подобається соломкою. Хто як любить, так і ріже. Це буде така страва, ну, трохи незвичайна, але то в Грузії таке, як називається, сімейна страва. Тому перчину солодку будемо прикрашати нашу страву. М'ясце наше париться. Перчину нарубали.
Ух, стріляє морозище на дворі. Все. Друзі, дивіться, наше м'ясце обсмажилося. Дивіться, яке воно красивенне, ми його вибираємо. Тут такий аромат стоїть від аджики і смаженого м'ясця, що, ну, я вам так передати, звісно, та взагалі не можу. Тому треба обов'язково приготувати і черкнути в коменті, що в кого вийшло. Кидаємо сюди картопельку. Отам от, от м'яса і от аджички, тут буде зараз вообще фантастика. Кидаємо картопельку і обсмажуємо картопельку також до такої золотистої скоринки. Обжаримо, включимось. Друзі, картопелька наша підсмажилась, вона перестала вже в нас шкварчать. Аромат тут стоїть такий: м'ясо, картопля, аджичка. Це просто неймовірно. Додаємо картопельку до нашого м'яса. Ух ти, так вже важкувато тримати в руці. Так. Даємо сюди рослинної олійки трішки. І закидаємо нашу цибулю. А, самі смачні пригарочки будуть. Так, цибулю ми обжарюємо, ну, хвилини чотири, не більше. Вона тільки дасть трошки соку. Не треба нам її вжарювати, щоб з неї нічого не осталося. чотири хвилини і будемо додавати всі наші інші інгредієнти. Воно ще й на... Дивіться, друзі, наша цибулька вже припустилася. Отак, зовсім небагато. І додаємо сюди нашу картоплю з м'ясом. Отак, з усім оцим соком. А так бовтаємо його. І прийшов час нам її підсолити. Ловко солимо. Дамо чорного перцю. Чорного перцю. І тут приправка така в мене є. Уцхо-сунелі. Можете хмелі, сунелі. Тут взагалі всі додають на свій смак. Що кому подобається. Ну, і звісно ж, по грамах, кілограмах все в описі і на власний смак.
Все, залишаємо. Хай воно гуляє. Гуляє хвилин п'ять-сім. п'ять-сім хвилин. Включимось. Ой, друзі, тут аромати стоять неймовірні. Пройшло п'ять хвилин, даємо сюди наш солодкий перець. Отак розкидаємо його, хай він прогрівається. Нам його не потрібно засмажити. Хай він мішається тут з усіма ароматиками. Зараз спробуємо картоплину на смак. Вдруг нам треба щось досолити. Чекаємо ще п'ять хвилин, поки припуститься перець. Друзі, дивіться, минуло п'ять хвилин, помидори отакими дольками. Тут у нас вже все перемішалось. А, отак їх зверху. Їх треба, ну так, підпрогріти. Підпрогріти, їх не треба там смажити вщент. Ми їх, звісно, вони свіженькі, ми їх підперчимо трохи і підсолимо. Отак. Все, гуляє наша страва ще хвилин. Ну, я думаю, зараз морози ще хвилин сім і будемо куштувати. Минуло п'ять хвилин, додаємо кріп, петрушку і часничок. Куди ж ми без часничку? Колошматим і насипаємо. Тут вже нам тримати його нічого. Зараз насипаємо на отакій дебелій, холодній а, погоді, то буде саме то, саме то, що треба. Отаке і отаке ми зараз будемо смакувати. А це вже потрібно зняти з вогню, щоб воно не перетворилося на кашу. Ставимо, щоб трошки підостигло, будемо куштувати, а це знімаємо. Друзі, ну і ось ж, на отакому морозищі та попробувати таке, таку смакоту смакуємо. М-м-м. Ну, здавалося б, звичайна картопля з м'ясом, ну, а вона вже як в казані та з отакими овощами, та з приправками оцими, та це просто неймовірно. М-м-м. Так, будемо насищатися. Друзі, з вас, як звичайно, лайк, дізлайк, матюк, підписка. З вами був Славко, а я буду їсти.